Якщо у вас є собака, і ви хочете, щоб вона була щасливою, лише одних прогулянок та якісного корму недостатньо. Собаки дуже активні істоти, їм потрібні іграшки, і не для того, щоб просто розважатися. Це дуже важлива частина їх розвитку. Тож сьогодні ми поговоримо про іграшки, які види іграшок бувають, як обрати правильно для свого улюбленця і скільки іграшок потрібно для щастя. Іграшки допомагають улюбленцям пізнавати світ, особливо цуценятам, спрямовувати енергію в правильне русло, підтримувати фізичну форму, полегшувати дресирування та зміцнювати зв'язок між собакою та господарем. Світ собачих іграшок не менш різноманітний, ніж дитячий. Розглянемо основні типи: канати та іграшки для перетягування. Такі іграшки розвивають хватку, зміцнюють щелепи, зуби і м'язи. Важливо, до одного року не варто активно грати в перетягування, щоб не зіпсувати прикус. М'які іграшки – улюблений варіант багатьох собак. Їх можна носити, тріпати, гризти, але у багатьох псів вони швидко зношуються, тому слідкуйте за їх станом. М'ячики незамінні для активних собак. Головне підібрати правильний розмір, щоб м'яч не поміщався повністю в пащу. Краще мати кілька варіантів – литі, більш міцні або порожнисті з пискалкою. Жувальні іграшки ідеальні для цуценят під час зміни зубів і для дорослих собак, які люблять гризти. Вони масажують ясна, очищують зуби та зменшують стрес. Обов'язково звертайте увагу на якість і безпечність матеріалів. Фрізбі – активна гра на свіжому повітрі, яка розвиває швидкість, координацію та мисливський інстинкт. Пулер – тренувальний снаряд, який складається з двох кілець. Завдяки спеціальним вправам собака отримує повноцінне, емоційне та фізичне навантаження. Між іншим, 20 хвилин занять з пулером дорівнюються 5 кілометрам інтенсивного бігу. Інтелектуальні іграшки – це такі іграшки, де собаці потрібно подумати та докласти зусиль, щоб дістати ласощі. Вони розвивають кмітливість і дають розумове навантаження, яке не менш важливе, ніж фізичне. Отже, як правильно обрати іграшку саме для свого улюбленця? Головне правило – це безпека. Іграшка повинна бути зроблена з нетоксичних матеріалів, не мати агресивного, неприємного запаху та якихось дуже маленьких дрібних деталей. Вона повинна бути більшою за розмір пащі вашого улюбленця, але також, щоб собака могла її легко захопити. Також враховувати вік собаки, розмір, силу щелепи і стиль гри. Скільки ж іграшок потрібно собаці для щастя? Якщо ви ще не знаєте вподобань свого улюбленця, оптимально мати 5-6 різних іграшок для різних типів гри. Так ви зрозумієте, що саме подобається вашій собаці найбільше, і вже потім будете поповнювати запаси, виходячи з цих вподобань. Ну а на цьому все. Сподіваємось, ми допомогли вам з вибором іграшки для улюбленця. Проводьте з ним якісно час, і він неодмінно відповість вам любов'ю. До зустрічі на каналі!